Привіт! У межах сервісу єВідновлення розпочато другий етап виплат компенсацій. Він передбачає фінансування відбудови знищеного житла на власній земельній ділянці. Якщо ви вже витратили кошти першого траншу і почали будівництво, саме час переходити до другого етапу. Для отримання другого траншу потрібно розробити проект будинку та кошторис. Це має зробити сертифікований виконавець ФОП або компанія, у яких є архітектор чи інженер з відповідним сертифікатом. Потім виконавець має завантажити документи в єдину державну електронну систему у сфері будівництва, а замовник затвердити їх через електронний кабінет. Далі внесіть зміни в повідомлення про початок будівельних робіт через ЦНАП або портал Дія. Для цього знадобиться номер проектної документації, який можна отримати у виконавця. Після цього через застосунок Дія подайте звіт про виконані роботи. Це можна зробити в розділі «єВідновлення. Виплата на будівництво». Перед поданням на проміжну верифікацію переконайтеся, що ви не лише придбали матеріали, а й фактично розпочали будівництво. Адже витрат лише на матеріали недостатньо. Потім завантажте в Дію фото будівництва та куплених матеріалів, копії чеків, виписок з банку, копії актів виконаних робіт або послуг. Перевірте та за необхідності оновіть контактні дані. Вони потрібні, щоб з вами могла зв'язатися комісія, яка перевірятиме звіт. Після заповнення всіх даних у застосунку Дія інформація автоматично передається до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Потім комісія Ер Пе Зе Е М приїде на місце, щоб перевірити документи, чеки, виписки, акти та перебіг будівництва. Якщо все ок, ви отримаєте другий транш. Якщо у вас виникають труднощі з внесенням змін до повідомлення про будівельні роботи чи поданням звіту, звертайтеся до технічної підтримки Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва або до підтримки Дії.